А знаєте, чому так важливо, щоб у дитини була гарна самооцінка? Бо тоді її неможливо образити. Вона знає, хто вона є, і тримається впевнено. А як же навчити дитину відстоювати себе впевнено, без бійки і крику, без роздратувань? А зараз п'ять вправ, які реально допоможуть дитині підвищити її самооцінку. І так, вправа перша – дзеркальце впевненості. Стаємо з дитиною перед дзеркалом і разом повторюємо такі фрази. Я розумний, я уважний, я швидкий. Можна додати і інші фрази, які ви захочете. Друга вправа – скринька успіхів. Беремо коробочку і складаємо туди написані на папірцях маленькі перемоги, які були цього дня. Ну, наприклад, навчився зав'язувати шнурки, поклали записочку. Сам поскладав іграшки, поклали туди записочку. Це стає їх банком досягнень. Третя вправа – суперсила щодня. Запитайте у дитини, як тільки вона прокинулась, яка в тебе сьогодні працює суперсила? Дитина вигадує. Я буду сьогодні більш уважним, я буду сьогодні винахідливим, я буду сьогодні сильним, буду сьогодні оберігати природу. Це формує впевненість у власних здібностях. Четверта вправа називається «Маленький учитель». Просимо дитину навчити нас чомусь. Ну, наприклад, як намалювати сонечко? Розкажи мені. Або як полити квітку? Розкажи мені. Як правильно скласти цей пазл? Коли дитина в ролі вчителя, в ній зростає впевненість. І нарешті п'ята вправа – це обов'язково обійми і слова підтримки. Не менше восьми обіймів, а більше можна. Дивитесь дитині в очі, обіймаєте її, гладите по голівці і розказуйте, як ви її любите. Спробуйте це робити двадцять один день поспіль, і це стане вашою доброю звичкою, яка творить просто дива. Пам'ятайте, самооцінка формується з дрібниць, але саме ці дрібнички стають фундаментом для майбутнього вашої дитини. Пам'ятайте, у ваших словах і обіймах сила, яка будує дитину. Ставте лайк, підписуйтесь і робіть репости, якщо інформація була корисною.